Про злочинність комуністичної ідеології, я думаю, що говорити сенсу нема, всі це і так прекрасно розуміють. Це є раз. Друге. Правоохоронна система і судова до того часу, поки в нас ефективно не будуть розслідуватися кримінальні справи проти найвищих посадовців і суди не будуть ефективно вирішувати такого роду справи, ми ніколи не зможемо поставити крапку у тій історії, коли посадовці, високопосадовці, які вчиняють злочини фактично проти свого народу і проти своєї держави, уникають відповідальності. На кінець Генеральна прокуратура почала щось робити. Я не знаю. Я особисто не підтримував е- призначення сьогоднішнього генерального прокурора, не тому, що мені не подобається пан Шокін, тому що це відбувалося в якомусь занадто алярмовому режимі, і важко було зрозуміти, чи це є дійсно сама найкраща кандидатура. Але нехай, добре, нехай ця тенденція продовжується, тільки потрібно в даному випадку, щоб дійсно слідство тривало не просто показово, а ще якісно. Для того, щоб кожна кримінальна справа, яка рухається, не була потім спущена на тормозах, так як ми це бачили у дві тисячі п'ятому році. Було порушено цілий ряд кримінальних справ, чим вони закінчилися? Абсолютно повністю нічим. Якщо ж е, колишні керівники партії регіонів, колишні керівники комуністичної партії, все їхнє партійне керівництво, яке долучилося в, в більшій чи в меншій степені до фактично е, узурпації влади і доведення країни до того стану речей, вони будуть розуміти, що вони безальтернативно понесуть відповідальність, в них не буде спокуси вертатися назад. Якщо ж вони будуть розуміти, що вони себе можуть прекрасно почувати чи ховатися за якимись е, мандатами депутатськими чи ще якимись, то звичайно, що ми можемо побачити реінкарнацію будь-якого політичного проєкту.